Там до тебе біжать двоє. А, ні, ну не прям біля, але ось тут вони. О, летить до тебе акуратно. А, так там ще розборка буде, там третій до них прийшов лівий. Ага, він розвернувся, втік.
It's just us left, son.
Отут пригає, якщо тобі видно.
Four enemies remaining.
Пець, я тут таку дупу попав, тупо крисячу як можу, отсиджуюсь по углам. Так, от побігло. По цю будівлю побігло двоє. Ага, вони вбили.
One enemy remaining.
Да, у мене тут фармілка осталась. Ой, я його бачу. Щас йому прилетять два. Ага, красавчик! <laughs> Ха-ха-ха! Оце ми отиграли гру. <laughs> Ага, він одного вбив. А,
Your contributions to the experiment were noted and appreciated. Thank you for your